Величними різдвяними колядками завершили сьогодні святкові служби у Свято-Воскресенському та Свято-Покровському соборах. Так у Рівному розпочався фестиваль пісенно-музичного мистецтва «Різдвяні піснеспіви».
Ми знову збираємося у наших храмах і розпочинаємо колядувати. Цією колядкою ми знову згадуємо ту велику подію, <clears throat> яка сталася вже більш як дві тисячі років тому назад, подію, яка абсолютно змінила історію, тому що з народженням Христа у цей світ абсолютно змінилася наша природа.
Послухати як нові, так і добре відомі колядки у Свято-Покровському зібралося чимало рівнян, серед яких і міський голова. Каже, що традиція цього фестивалю гарна і її охоче стільки років поспіль підтримує міська влада і священники.
У нас насправді українське місто, і природньо, що всі українські традиції тут затримуються і розвиваються. Одна із таких гарних традицій виникла десять років тому, це різдвяні піснеспіви. І от маємо вже ювілей. Тому, користуючись знову ж таки нагодою, хочу побажати всім отримати задоволення від того, що ви почуєте.
Фестиваль став десятим ювілейним. Участь у ньому традиційно беруть місцеві хори. На рівні з дорослими колядують діти. Хор «Кредо» бере участь у фестивалі вже сім років і не втомлюється дивувати прихожан новими мелодіями відомих колядок.
Колядки ми стараємося міняти. Хочеться чогось нового і постійно. Щось повторюється. Періодично таке колядка – це є прославлення Ісуса Христа, новонародженого. Воно текст одне те саме, але хочеться мелодію змінити. Тому в залежності від контингенту дітей, які приходять щорічно, тому що ми міняємося, у нас випускники випускаються, одні приходять, тобто четверті класи змінюються. Ось, ну, від того бажання дітей. І, звичайно, бажання мого.
Послухати різдвяні піснеспіви рівняни зможуть, крім центральних соборів, у Свято-Троїцькій церкві та церкві Святого Миколая. Лунатимуть колядки у соборах та церквах Рівного до дев'ятнадцятого січня. На Водохреща учасники заспівають на Майдані Незалежності та отримують відзнаки і подарунки, які саме організатори тримають в секреті, аби здивувати усіх співаків сюрпризом. Ольга Ільчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.